Добрий день, шановні колеги. Ви знаєте, що ми любимо застосовувати ноу-хау у нашій діяльності. І цей проєкт, про який ми сьогодні поговоримо, це такий проєкт, який не має аналогів не тільки сьогодні в місті Івано-Франківську чи в нашому регіоні, але й в цілому в Україні. Кожен громадянин знає, що в жовтні цього року відбудуться місцеві вибори, вибори, які носять дуже серйозну роль в становленні нашої держави, в її розвитку, оскільки в нашій державі відбувається процес децентралізації влади, і в скорому майбутньому повнота влади перейде з Києву, як це є сьогодні, на місця, і відповідно роль місцевих рад, міських, сільських, обласних рад і роль рішень, які приймають ці ради, дуже суттєво виросте. І, звичайно, те, ким будуть наповнені ці місцеві ради, які люди стануть депутатами сільської, міської, районної чи обласної ради, буде визначати, наскільки ці ради будуть ефективними, наскільки вони будуть приймати рішення в інтересах тих громад, які їх туди делегували. І сьогодні, особливо в час після Майдану, суспільство очікує на прихід нових людей, незаангажованих людей, сучасних, людей, які не мають відношення до корупції, людей, які не мають відношення до попередніх політичних структур чи політичних кланів. Але, на жаль, ми маємо практику, коли до сьогоднішнього дня рішення щодо того, хто і як буде висуватися тими чи іншими політичними силами, приймаються кулуарно. Часто ми голосуємо за котів в мішку. Більше того, безпосередньо сама громада позбавлена можливості обирати того чи іншого кандидата в депутати, а вже приймає участь тільки на етапі, коли приходять люди до виборчих дільниць і голосують за тих людей, яких висунули партійні боси для участі у тих чи інших виборах. Ми хочемо змінити цю практику, ми хочемо запровадити практику, як це відбувається в цілому цивілізованому світі, щоб безпосередньо самі мешканці села, міста мали можливість ще на етапі, коли висуваються кандидати в народні депутати, самостійно обрати таких кандидатів в народні депутати.